День захисту дітей. Лежить загибла дитина, лежить її рядом мати. На жаль, трапилось так, що вон сидить дідусь цієї дитини і загинула онучка і невістка. Це людина, яку я добре знаю, це бувший мій підлеглий. Біда нікого не обходить стороною. Близько 3-ї години ранку, після оголошення повітряної тривоги, отут впали уламки ракет. На момент падіння цих уламків, по доповідям представників ДСНС, які потім прийшли і виводили людей, частина людей знаходилась в укритті. Чи був відкритий центральний вхід, чи не був? Зараз проводить Національна поліція розслідування, опитують свідків, опитують постраждалих. І коли це буде відомо, тоді ми можемо зробити і дати реальні висновки. Когось звинувачувати або виправдовувати зараз нема сенсу. Слідчі працюють, висновки будуть зроблені і до суспільства будуть доведені реальні. Якщо є вина певних посадових осіб в тому, що закрито було, не виконали свої обов'язки, однозначно наслідки будуть для них, зрозумілі. Ніхто приховувати ніяку інформацію не буде. Це гарантовано. Зараз треба враховувати питання застосування рашистами по Україні балістичних ракет. Термін відпуску до приходу над ціллю дуже короткий.